Я живу найнудніше життя, і у мене не відбувається взагалі нічого цікавого. Моє життя буденне, сіре, звичайне, немає про що розповісти, тому що все як зазвичай. Виникає питання, чому ми вважаємо, що наше життя є найнуднішим, найнецікавішим. Божої передісторії. Мене на це відео наштовхнуло свої якісь минулі думки про себе, про своє життя, яке було нецікаве, не оригінальне. Хоча зараз я, переглядаючи якісь свої ідеї, якісь свої маленькі проекти, які я придумала, там якісь записники, якісь книги намагалась писати, створювати якісь проекти по навчанню, тому що я тоді була дуже сильно в цій темі. А тоді я вважала, що моє життя не цікаве. Просто коли я розповідала про себе, кажу, ну, нічим таким не займаюсь, нічого оригінального в бізнесі не створюю. А зараз я думаю, що це було супер цікаво. Цим відео хочу донести, що, можливо, ваше життя, воно не є настільки нудним, наскільки ви його описуєте. Диференціюємо наше життя, його окреслюємо, характеризуємо в порівнянні з іншим. І як раніше я це робила, мені здавалося, що всі щось роблять, всіх щось відбувається. Я зупиняюсь на місці, я нічого не роблю, там щось трошки пробую, але в результаті я нічого не отримую з цього. І мені здавалось, тому життя нудне. Ти просто живеш своє життя, щось там пробуєш, щось там вчишся, щось там допомагаєш батькам, щось там в сім'ї робиш. І здавалось, ну це нічого. Загалом це відео буде якраз про нудне життя, чому ми вважаємо, що наше життя є нудним, і як зробити дійсно так, щоб не вважати своє життя нудним, дії, які допоможуть дійсно відчути, що ти живеш яскраве насичене життя. Хоча я думаю, що у кожного з вас є точно своє нормальне, хороше, не нудне життя. Чому ми вважаємо наше життя нудним? Вже говорила спочатку, це порівнюємо себе з іншими, що у когось є щось, а в нас немає. По-друге, ми, можливо, думаємо, що ми маємо досягати якихось своїх цілей, мрій одразу. Пройде місяць-два, і у нас це вже має бути. Що ми через рік напишемо класну книгу, вона буде бестселером, що ми знімемо круте відео, і просто вже післязавтра буде в нас сотні, двісті тисяч, мільйон переглядів. І тому ми розчаровуємося, ми думаємо, що наше життя є нудним, і наше життя не є особливим, і це частково викликає у нас якусь апатію, лінь, зупиняємось на півдорозі до створення якогось дійсно класного проекту. І моє улюблене особливе, що іноді ми стабільність вважаємо, що це нудно. Коли є у нас спокій в житті, це нудно. Коли у нас немає якихось гучних вечірок, коли ми обираємо, наприклад, сидіти з книжкою, читати, чайочок попивати, дивитись фільм, що це нудне життя, тому що всім ж весело, оце еге-ге і веселощі, робити якісь приколи, згадувати про це роками, просто смішитися, веселитися, і ми вважаємо, що ми також маємо це робити.
Я також так думала, особливо коли познайомилась з різними людьми, які, наприклад, обирали більш якесь спокійне життя, і для них це було цікавим, веселим. Дійсно, ходити в кав'ярню, наприклад, читати спокійну книгу, займатися якимись творчими проектами, або просто проводити більше часу наодинці з собою. Мені здавалося, що це нудно, що це не цікаво, тому що багато хто розповідав, що має бути весело, має бути класно, йдемо з нами, потусимо. І я вважала, що ось такі емоції – це є правильно. А жити ось так спокійно, пробувати якось гармонізувати своє життя, пробувати збалансувати своє життя, мені здавалося, що це нудно. Тому що ми маємо веселитись потім вже колись, ми подорослішаємо і до нас оце все прийде, оця організованість, оця відповідальність, оця серйозність. І що просто отак робити, жити в молодості – це неправильно, тому що ми маємо прожити класні емоції, веселитися. І зараз я думаю, що все ж таки я помилялась, тому що з роками я помічаю, що оця якась серйозність, відповідальність, те, що дійсно нам потрібне у житті, воно не завжди приходить, не завжди приходить з віком. І тому, якщо ви відчуваєте, що ваше життя є нудним, але ви вважаєте, що це правильно, тому що якби це ваш вибір, то це дійсно правильно. Дуже часто ми можемо сплутати нудне життя із якоюсь втомою, із днем сурка. Буває, що ми дійсно працюємо, навчаємось, проводимо багато часу вдома, ми в тих книжках, у тій роботі, ми заклопотані, ми думаємо, що так буде завжди. Але зазвичай це просто ознаки дійсно втоми і, можливо, навіть дня сурка, що вам треба просто відволіктися, вам треба просто відпочити, взяти паузу. Ваше життя не є нудним. Це всього лише така побічна реакція від ваших сильних зусиль, від такого навіть виснаження, як ментального, так і фізичного. Я вважала своє життя дуже нудним, особливо в роки навчання або якоїсь активної роботи, тому що ти приходиш після того всього додому, тобі хочеться просто поїсти, поспати і все. І мені здавалося, що це так нудно, це жахливо, але все ж таки це певний період. Згодом ви перелаштовуєтесь до всього, згодом ви вже викроюєте собі якісь годинки для себе, згодом ви просто змінюєте режим. І що найважливіше, це ви просто визначаєте, що для вас є важливим. Наприклад, дійсно зараз багато відпочивати або ж навчатись для того, щоб отримати якусь хорошу спеціальність або спеціальність вашої мрії, або ж працювати на роботі і набиратися дійсно досвіду. Якщо у вас на першому місці стоїть якась самореалізація, тобто дійсно спробувати, от нарешті довчитися, нарешті отримати той якийсь досвід у тій спеціальності, у тій сфері, тій посаді.
Ще один випадок, коли, наприклад, ви досягли чогось дійсно для вас важливого, отримали якусь стипендію або ж якийсь грант, ви на роботі отримали підвищення, і ви зустрічаєте своїх подруг або знайомих, і вам хтось каже: «Я вчора їздив в Єгипет», або «Я вчора так потусив, це так було круто». І людина ось так яскраво розповідає про своє життя, і вам здається, да, все-таки мої досягнення це просто десь там знизу, бо ця людина, вона живе таке класне, розкішне життя, таке яскраве. Мабуть, дійсно, мої якісь цілі є неправильні, тому що я, можливо, не відчуваю якогось такого великого щастя і не розповідаю всім і кожному, що я дійсно щасливий, що я досяг того, чого хотів. У кожного різний темперамент. Я, наприклад, можу спокійно переживати якісь свої досягнення, якісь свої перемоги, то ти дуже пишаєшся, без різних ось таких вау, ура, скачків. Тобто це просто такий темперамент. Хтось дійсно просто гіперболізує все, він просто супер емоційний, він просто постійно десь є. От, бо ж ви вважаєте, що ваше життя є недостатнім у порівнянні з чиїмось. Ви можете звернути увагу на своє оточення і подивитися, що є люди, яким, наприклад, постійно не сидиться на місці, і їм треба ось такі якісь гулянки, адреналін. Навіть, можливо, вони вам кажуть: ой, мені так було страшно, але це було так класно. А для вас це, можливо, якось дико, що якщо тобі страшно, або якщо це небезпечно, чому ти це робив? Люди мають різні темпераменти, для когось важливим є адреналін, хтось може дивитись фільми жахів, для них це нормально. Хтось, навпаки, їх не дивиться і не розуміє, тому що це дійсно якась як негативна емоція. Тобто ми дійсно всі різні, і мені здається, нам навіть у школі, в університеті мали би це розказувати, що ми всі дуже різні, і що є ось такі люди, вони ось так сприймають світ, є люди, які сприймають світ по-іншому, і що те, як ти сприймаєш світ, це нормально для тебе, тому що ти з'явився на цей світ, щоб бути дійсно особливим і потрібним. Друга частина відео – як урізноманітнити своє життя, як зробити його антинудним. Це будуть маленькі кроки, тому що я вважаю, що дійсно життя не може бути нудним. Можливо, просто треба трошечки скоригувати якісь звички, якусь поведінку. Тож перша порада, рекомендація – відмовитись від соціальних мереж. Тому що, знову ж таки, це порівняння. Коли ти заходиш особливо в Інстаграм, ти бачиш, хто там що робить, це викликає неприємні відчуття і, знову ж таки, повертає тебе у ту якусь яму, з якої ти себе викопуєш. Тому, дійсно, варто просто від цього відмовитись хоча б на деякий період. Друге – це контролювати свій побут, свій режим, своє харчування, от дійсно просто своє побутове життя. Тобто, як ви проводите свій день. Коли ви прокидаєтесь, що ви робите зранку, що ви готуєте на сніданок. Бувають моменти, коли запитують, що ти сьогодні снідав, і хтось може відповісти «я не пам'ятаю».
Тому що іноді ми живемо на автопілоті, і ми дійсно просто забуваємо елементарні речі, які ми робимо уже сто мільйонів раз, і для нас це дуже звично, наш організм, ніби як робот, це все виконує, а мозок просто не думає. Тому для того, щоб урізноманітнити наше життя, я рекомендую перепинити бути якимось роботом і думати, що ви робите, і стежити за своїм дійсно життям. Наприклад, після школи, після роботи, навіть записувати у щоденнику, наприклад, що дійсно ви робите, і, можливо, скоригувати хоча б трішечки за вашим бажанням. Наступне – це повернення до своїх старих хобі або створення нових. Я вже розповідала часто, що мої, наприклад, хобі частково це є якісь забуті старі. Наприклад, я люблю в'язання, і я це робила ще, коли мені було одинадцять-дванадцять років, і я просто до цього повернулася. То загалом, дійсно подумайте, які у вас раніше були хобі. Хобі дійсно змінюють життя, роблять його цікавим, насиченим. Активність – це теж дуже важливо, але я рекомендую дійсно виходити на прогулянки без навушників, без телефону. Просто споглядати за тим, що відбувається. Класно і складно. Тому що коли ти йдеш, ти просто думаєш в своїй голові різні думки, перебираєш, аналізуєш. Іноді буває настільки якось важко, тому що ти якби не в телефоні, ти нічого не слухаєш, або ж ти ні з ким не розмовляєш, тобі водночас якось самотньо, тобі незручно. І це є вихід із зони комфорту і можливість дійсно побачити світ. Буває, ми просто не помічаємо, як змінюються пори року, які у нас сусіди, якого кольору паркан у нашому будинку. Зробити ремонт чи оновлення у своїй кімнаті. Простір дуже важливий, тому що ми там проводимо багато часу, тим більше ми там засинаємо і ми прокидаємось. Тобто наша кімната, наше місце ми бачимо перше, коли прокидаємо. Іноді хочеться змінитися, і навіть змінений простір, він впливає на наше життя, тому що це і є наше життя, тому що це простір, в якому ми живемо, кожен елемент для нас знайомий. Ця річ, яку я купив, коли я був там, а це фотографія з подругою, а це подушка, яку я вибирала сама. Тобто кожен елемент – це є частина вашого життя. То якщо ви починаєте щось змінювати, робити якусь перестановку, оновлення, просто пофарбувати стіни, додати якихось постерів, то це і є оновлення. Роздрукувати цитату, яка для вас має значення, і повісити її на дзеркало. Це може бути у ванні, в коридорі, ви можете навіть скрізь розвісити. Це частково як афірмація, тобто коли ви якби внушаєте собі, що це можливо, і це дійсно працює. Рекомендую прочитати книгу Джен Сінсеро «Немона», у якій розповідається про те, коли ти дійсно собі якось внушаєш якусь свою мантру, що так буде, так буде. Це дійсно працює. Це така магія, але це прикольна штука, коли ти стаєш якимось чаклуном.
Іноді ще нудне життя ми плутаємо із лінню, бо ми хронічно не хочемо щось робити, ми прокрастинуємо або ж саботуємо. Тобто ми наче знаємо, що нам треба щось робити, але ми такі, ну, я не хочу це робити, от, а мені треба ще посуд помити, а мені треба ще підлогу помити, а я ще хотів в магазин піти. І тобто ми придумуємо різні відмовки. Тому, якщо, наприклад, ви дуже багато часу проводите за серіалами, то ви можете собі взяти таке правило, як ставити таймер на одну годину і дивитися серіал або фільм одну годинку на день. І в цей вільний час ви можете займатися якимось хобі, або ж перелаштуванням кімнати, пошуком цитати, створенням мудбордів. Буває, ми вважаємо не нудним життям, коли є багато справ, багато задач. Ось, наприклад, ми дивимося на якусь зірку або відому людину, яка каже: ой, у мене там завтра те, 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 не знаю, коли ми зможемо зустрітися, або в мене стільки справ, ой, мені треба подивитися йому щоденнику, чи в мене буде вільна хвилинка. І нам здається іноді, що ось така зайнятість – це дійсно круто. Навіть не можете уявити, наскільки у вас теж дуже багато справ щодня. Почистити зуби, наприклад, приготувати сніданок, почистити взуття, випрати одяг і ще мільйон різних дрібниць. Ви записуєте просто у свій щоденник, блокнот, на аркуші свої задачі кожного дня, і це навіть вам допомагає усвідомити, що у вас дійсно стільки справ. Буде цікава рекомендація лайфхак, якщо, наприклад, вам буває важко знайти чим займатися, або ж, наприклад, ви хочете додати якесь нове хобі, якийсь інтерес, якусь дію у своє життя. А ви беріть з собою блокнот і виписуєте, наприклад, що вас дратує. Наприклад, ви дивитесь навіть YouTube, якесь відео, і ви думаєте, що, ну, я б тут би зняв по-іншому. Я б сказав по-іншому, ну, у мене відео було б краще, мабуть, якби я це зробив. Або ж ви дивитесь якусь передачу, ви думаєте, ну, сценарій я би переписав, або, ну, в мене би вийшло краще. Або ж ви дивитесь на картину, ви думаєте, що, ну, непогано, але я відчуваю, що я б зробив по-іншому, що я можу зробити по-іншому. Буває, ми підсвідомо не дозволяємо собі почати щось нове, тому що ми думаємо, що, ну, тут забагато всієї роботи, це не для мене. Буває, саме негативні думки, вони приводять нас до істини. Тому дійсно зробіть цю вправу і ви визначите, що, можливо, у вас є якийсь інтерес, яким ви хотіли б займатися, але, можливо, щось вам заважало. Ще пункт, який не є нудним, це контролювати свої фінанси і заощаджувати. Це дійсно цікаво і весело, тому що це в моєму житті додало більше якогось контролю, якогось навіть класного відчуття, що я маю владу над чимось, над своїм життям, і водночас це дійсно цікаво. Вести якийсь свій бюджет, розпоряджатися цим, це ніби як мати якесь своє підприємство, бізнес. Чому це не нудно? Тому що ви постійно витрачаєте кошти, і якби у вас постійно буде можливість записувати щось. І це дійсно по-справжньому змушує думати про кожну річ, яку ви купили, з якимись хорошими думками, і цінувати їх більше.
Для того, щоб це не було супер нудно, я вже скажу останній елемент – це читати книги. Це дійсно не нудно. Це цікаво, це особливо, це надзвичайно. Раніше я також думала, що читати книги – це нудно, що це просто якісь заучки цим займаються, в них просто купа вільного часу, або ж, наприклад, хіба вони не хочуть тусити, для чого вони цим займаються. І зараз я просто сильно рекомендую читати книги. Це навіть як якась самотерапія, і навіть частково ви можете знайти якогось друга, персонажа у цих книгах, який може вам щось дати. Буває навіть, що книга може змінити ваше життя. Я вже розповідала, що в моєму житті таке було, і в багатьох людей, я знаю, є також такі моменти, що навіть іноді проста якась історія, якась нікому невідома книга, вона дійсно може стати для вас особливою. Я вважаю, що життя не може бути нудним. Життя може бути нудним тільки якщо ви визначите, що воно нудне. Іноді ми просто самі вішаємо якісь ярлики, що ось це воно є таке і ніяке інше. І ваше життя не може бути нудним, тому що ми живемо кожного дня, ми відчуваємо різні емоції, ми дихаємо, ми бачимо, ми сприймаємо. І це є вже активність, це є вже саме життя, і воно вже є цікаве. Особливо, якщо ви живете якесь своє таке скромне, непомітне життя, і ви вважаєте, що воно є таке нуднуватим, хочу сказати таку фразу, що цінність скарбу не знижується, якщо його ніхто не бачить. Якщо ви не показуєте це іншим людям, якщо ніхто не каже «Вау, це так класно», це не означає, що ваше життя не є ось тим скарбом, тому що ви живете так, як ви бажаєте, і це є ваше творіння. І на цьому я завершую це відео. Діліться своїми думками в коментарях. Дякую, я читаю кожен коментар, мені дуже приємно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і побачимось у наступному відео. Па-па!